Це наш майбутній дім.
Це наш майбутній дім.
Будівельний влог, частина 6.
11-й робочий день. Йдемо дивитись, що змінилось. На перший погляд, вже балок стало поменше тут. І бачу, що зверху вже є тінь. Ого, тут так затишно вже. Так, типа, не знаю, як це передати словами. Так, по-домашньому у вас. Охуєть, мене вже від дощу ховатись. А ось тут нам вже ж поклали балочки, і це, типу, вже над армопоясом положили блоки. Типу, вже там, не знаю, як суцільна криша потрошку робиться.
В загальному по всьому будинку вже почались початкові роботи по даху. В цій частині будинку також. Мені здається, що в нас ще трішки піднялися стіни. Тепер габарити ванної кімнати стають трошечки яснішими.
Що чесно?
Так. Також підняли трішечки забор наших сусідів, аби в нас була така приватність.
Звісно, мабуть, твій перфекціоналіст всередині.